Виконуємо номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Якою цифрою закінчується число 1002 у кубі? Варіанти відповідей 8, 6, 4 і 2. Число 1002 закінчується цифрою 2. Отже, щоб піднести до куба число 1002, ми маємо 1002 помножити само на себе три рази. Тоді наш добуток буде закінчуватись 2 множимо на 2 – це 4, і 4 множимо на 2 – 8, цифрою 8. Поставили варіант правильної відповіді. Номер 11 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника «Математика 5» виконано.